Вітаю вас! Це <clears throat> повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в районі Майдана Свободи. Раніше 129 квартал. Ну, пройдемося тут по палаткам, крамниці. Подивимося, які ціни. Доволі холодно в Кривому Розі. Вночі було мінус 3, зараз біля нуля. Тепла в багатьох оселях як нема, так і не було. Ну, кажуть, вроді, начебто до 9 грудня все буде зроблено. Ну, побачимо. Ну, це між зараз в палатку подивимося. Багато де нема тепла. Вже й засідання було урядове по цьому. Ну, тут з цікавого карасі воно 50 гривень, картопля 29,32, буряк дешевий, найдешевший 19, цитрусові 70-80, цибуля мала 12, велика 17, капуста 30, картопля теж 29-32, яблука 29-35, ну і дорожче і по 40. Крім буряка, все більше 30 гривень. Морква 30.
Ну, тут декілька є крамниць ковбасних. Ну, це масло. Ну, це фасовка 200 грамів. Найдешевше 65 і дорожче. Ну, ковбаса найдешевше 199 і вищі ціни. Ну, тут продають, як зазвичай, перший вищий сорт фаршових виробів. Раніше другий сорт тут практично немає. <clears throat> Тому і ціна так доволі висока. В АТБ там фаршові вироби, то там і за 100 гривень можна купити.
Вот тут на пересилку і туди 20 гривень наперед.
А по чому картошка?
2 гривні.
Ну, картопля, капуста, буряк, ціна однакова. Яйця теж 60-70. Раніше в АТБ було ті роки вроді подешевше, а зараз однакові ціни, хіба що в АТБ ваги більш точні, та й все. Тут вже біля другої крамниці ми. Ну, це вже якраз і є Майдан Свободи. Нічого цікавого тут нема. Ну, тут є крамниця влітку, тут і оптом торгівля йшла. Картоплею, цибулею зараз нема. Хоча ціни були такі, скажімо. Не сильно відрізнялися. Раніше роки 2-3 тут було все подешевше. Люди сюди їхали, а зараз практично тут нічого цікавого такого і немає. Ну, по цінам, як врешті крамниць.
Ну, кури 75 гривень. Карасі 50, як і толстолоб 75, і найдорожчий це короп 130.
Цукор теж. Опа.
Це карасі 50 гривень. Раніше тут завжди були черги, навіть взимку. То те, то те брали люди, а зараз ціни зрівнялися з іншими крамницями, що ажіотажу немає. Раніше колись мала назву Рибасове, потім 129-й квартал, ну а зараз вже Майдан Свободи. Ну і на цьому поки що все. До побачення.